Журавель та чапля був собі журавель, і подумав він оженитися. Кого ж би то взяти? Візьму чаплю, думає журавель. Вона мені по мислі якраз для мене. От приходить до чаплі та й каже: Ні, щось не маю, охоти за тебе йти. Ну, як не маєш, то не маєш, Бог з тобою, каже журавель і пішов собі. Але згодом роздумалась чапля, приходить до журавлята й каже Знаєш що? Я вже роздумалася і вже хочу йти за тебе. А, каже журавель, ти роздумалася, і я тепер роздумався не хочу вже тебе брати. Ну, не хочеш, то й цур тобі. каже чапля, пішла така розгнівана. Тим часом журавель, як почав знову думати, розміркувався іде знову до чаплі. Вибачай, каже, що я тобі так відказав. Тепер я надумався і хочу таки тебе брати. А, каже чапля, ти надумався? І я надумалась, що мені за тебе не йти. Як то можна, я, молода, сама до тебе приходила, а ти мені так прикро відказав. Та щоб я після цього пішла за тебе, ніколи в світі, іди з очей, пішов журавель. А чапля як почала думати, як почала думати та й стала жалкувати, що се я дурна зробила, на що я журавлеві відмовила? Ну, чи ж добре отак самотньо жити, без господаря в хаті? Він же приходив, перепрошував, піду, скажу йому, що вже згоджуюсь. Пішла чапля, здибалася, мов би, несподівано з журавлем та й каже йому, що, от, мовляв, роздумалася піде вже за нього. Куди там? Журавель уже і не думає її брати. Що ж це каже таке? Ти мені вже двічі гарбуза дала, та щоб я знов тебе сватав, не хочу. Ну, не хочеш, то нехай вже ти згинеш, каже чапля. Вже тепер і не думай, і слова мені не кажи ніколи про своє сватання. Нехай тобі аби що. Пішов журавель, пішов, а згодом знов почав думати. Отже таки одружуся. Що ж так бурлукувати без вірної дружини та без господині в хаті недобре. Піду до чаплі, перепрошу її гарненько, може, піде? Пішов. Але чапля таки затялась, не хоче. А через якийсь час каже, що вже пристає. Ну, коли ж знову журавель не хоче її брати. А там, дивись, знов журавель іде свататься, так уже чапля не хоче. І так вони вже ходять та ходять, а побратися ніяк не можуть. Коли одно надумається, то друге роздумається та й нема згоди. От так і ходять до сей пори. Підписуйся та тисни вподобайку.